Зокрема, і про цю справу будемо говорити із Тарасом Семківим. Це заступник начальника Департаменту протидії злочинам, вчинених в умовах збройного конфлікту Офісу Генпрокурора. Він з нами на прямому зв'язку. Вітаємо вас.
Доброго дня.
Давайте почнемо із справи Вікторії Рощиної. Що відомо станом на зараз?
Головним слідчим управлінням Служби безпеки України здійснюється досудове розслідування, а прокурорами Офісу Генерального прокурора процесуальне керівництво у кримінальному провадженні <clears throat> за фактом незаконного позбавлення волі Вікторії Рощиної. Про ці обставини нам стало відомо ще в минулому році. За нашими даними, її було затримано під час перебування на окупованих територіях України. На цей час досудовим розслідуванням підтверджено її смерть на території Російської Федерації. І у зв'язку з цим фактом кваліфікація злочину була змінена і додатково пред'явлено кваліфікацію за частиною другої статті чотириста тридцять восьмої, тобто за фактами порушення законів та звичаїв війни, які поєднані з умисним вбивством. Оскільки є достатньо підстав вважати, що саме така кваліфікація потрібна у даному випадку. Насправді це не є таким поодиноким випадком на території Російської Федерації, на окупованих територіях злочинів, які зараз вчиняються. Росія вчиняє весь спектр міжнародних злочинів, який тільки передбачено міжнародним гуманітарним правом. Насамперед потрібно сказати, що і військовополонених, і цивільних осіб, до них необхідно ставитись гуманно, їх незаконне позбавлення волі, катування, затримання чи вчинення будь-яких протиправних дій, в тому числі дискримінація за будь-якими ознаками, за національними також є заборонена. Ці конвенції ратифіковані не тільки Україною, а й Російською Федерацією, і ці зобов'язання лежать на Російській Федерації. Однак, на жаль, Росія таких зобов'язань дуже часто не дотримується. На цей час уже сто сорок тисяч воєнних злочинів зареєстровано правоохоронцями України. Значна кількість з них вчинені на окупованих територіях. Розслідуються тисячі проваджень за фактами вчинення злочину як щодо військовополонених наших, так і щодо цивільних осіб, які були безпідставно затримані. Буквально вчора було скеровано до суду обвинувальний акт також за одним з схожих фактів, коли під час окупації території представники Збройних сил Російської Федерації безпідставно затримали громадянина на території Миколаївської області і у зв'язку з його проукраїнською позицією Застосували до нього тортури, стискали пласкогубцем пальці, пиляли зуби напильником і інші страшні речі робили з цією людиною. В зв'язку з чим було проведено розслідування, встановлено винних військовослужбовців і щодо них розпочато досудове розслідування заочно. На цей час обвинувальний акт скеровано до суду, і суд поставить крапку в такій справі. Це системна практика, перелік злочинів, які вчиняються, надзвичайно великий. Також враховуючи, що мова йде про затримання Вікторії Рощиної на окупованих територіях, напевне, варто окремо сказати про порушення прав осіб під час їх затримання і фальсифікування щодо наших громадян кримінальних проваджень. Також буквально на минулому місяці повідомлено про підозру слідчому, слідчого комітету Російської Федерації за фактами безпідставного притягнення нашого військовополоненого до кримінальної відповідальності за начебто вбивство, хоча військовополонений, військовополонений та його підрозділ в час, коли вчинялися дані злочини, не міг перебувати на тій території, вчиняти такі речі, в яких його обвинувачують. Досудові розслідування такі проводяться формально, з метою створення е, якоїсь картинки для жителів Російської Федерації і намагаючись видати щось бажане військово-політичним керівництвом Росії за дійсне, намагаючись показати про вчинення якихось надуманих злочинів з боку наших як цивільних осіб, так і військовополонених, що, очевидно, не відповідає дійсності і буде спростовано за кожним з таких фактів під час досудових розслідувань.
Перспектива тих кейсів, по яких вже винесено вироки. Ну, по-перше, яка їх кількість, бодай приблизна? І, по-друге, чи правильно я розумію, що надалі це вже рівень міжнародний?
На цей час уже понад двісті е, таких осіб встановлено. Вони перебувають на різній стадії або на стадії е, досудового розслідування кримінальних проваджень за відповідними підозрами, або їхні обвинувальні акти вже передані до суду, е, або щодо них вже відбувся судовий розгляд. Е, насправді, Міжнародний кримінальний суд також постійно працює на території України, і в нього є певні свої напрацювання. На жаль, співпраця з ним є конфіденційною, тому я не хотів би коментувати його роботу і подальші, можливо, рішення, які будуть на міжнародній арені з цього приводу. Я сподіваюся, що вони будуть. Офіс Генерального прокурора, в свою чергу, намагається сприяти таким розслідуванням і надавати якомога більше наявної у нас інформації.
Водночас ми не зупиняємось на міжнародних інстанціях, ми намагаємось забезпечити притягнення до кримінальної відповідальності осіб, які вчинили такі злочини в наших національних судах, і з цією метою відповідні обвинувальні акти щодо винних осіб скерову-, будуть скеровуватися до наших національних судів. І ми сподіваємось на обґрунтовані рішення у нашій національній правовій системі.
А чи розслідують росіяни ось ці злочини проти українських полонених, проти українських цивільних на окупованих територіях? І що ви бачите по цим розслідуванням? Після того, наприклад, як повертаються тіла в Україну, чи відбувається тут повторне дослідження, наприклад?
На жаль, ми не бачимо якоїсь реакції від росіян. Очевидно, що таких розслідувань не проводяться, про них не інформують суспільство. Ми знаємо дуже багато відомих фактів, для прикладу, події в Оленівці чи ракетні удари по Дніпру, по житловому будинку, про які точно відомо Російській Федерації, але незважаючи на значну кількість смертей внаслідок таких дій, жодні розслідування там не проводяться. Більше того, такі дії, очевидно, толеруються з боку керівництва Російської Федерації. Дуже часто особи, які потенційно причетні до вчинення таких злочинів, отримують певні нагороди, підвищення по службі, якийсь кар'єрний ріст, нові звання. А для прикладу, шістдесят четверта бригада, славнозвісна, яка перебувала на території Київщини і бійці якої підозрюються у вчиненні ряду воєнних злочинів, була особисто президентом Російської Федерації удостоєна почесного звання гвардійської, незважаючи на те, що про вчинення злочинів на Київщині говорила вся міжнародна спільнота. Тому очевидно, що будь-яких розслідувань, які за своєю суттю є ефективні і здатні встановити винних осіб на території Російської Федерації, не ведеться. Щодо тіл, які повертаються на територію України, так, безперечно, ми проводимо судові медичні дослідження на території України, призначаємо відповідні експертизи і, незважаючи на пройдений час з часу вчинених злочинів, намагаємося встановити ті обставини, які відбувались під час перебування особи на окупованих територіях або на території Російської Федерації. Один з таких очевидних прикладів – це справа, яка стосується військовослужбовця Іщенка, тіло якого нещодавно повернулося з території Російської Федерації, який помер у місці несвободи, і за даними судово-медичних експертів Російської Федерації вони не змогли встановити його смерть. Хоча під час розтину його тіла на території України очевидно, що це насильницька смерть, яка наступила внаслідок заподіяння фізичної сили щодо нього, і характер таких ушкоджень ще на цей час встановлено, встановлюється для того, щоб точно дати остаточні висновки, однак вже очевидно, що ця смерть є насильницькою, а не природньою, і для цього не потрібно якихось надзвичайних знань, що безперечно свідчить про приховування з боку Російської Федерації таких фактів і намагання про них не говорити.
Злочини, які здійснили, здійснилися або здійснювалися на території окупованій. Наразі технологічно в чому зараз полягає найбільша складність для того, щоб отримати всю належну інформацію, ну і потім, власне, це все додавати до вже розгляду справи?
Очевидно, що основною складністю тут є відсутність прямого доступу до території. У випадку, якщо слідчий чи прокурор мали б можливість оглянути місце вчинення злочину, а також мали фізичний доступ до тих осіб, які вчинили ці злочини, то розслідування можна було проводити в такій більш традиційній для цих злочинів формі. Однак це не повинно зупиняти і не зупиняє нас під час їх розслідування. Дуже багато інформації на цей час дякую, є, дякуючи відповідним сьогоднішнім технологіям, дуже багато моментів попадає на відео. Зараз великі можливості в наших оперативних підрозділів, розвідувальних органів. Дуже багато осіб, які, незважаючи на їх залякування і тиск, готові надавати відповідні показання, готові свідчити про ті злочини, які відбуваються на окупованих територіях, незважаючи на те, що це, можливо, ставить під загрозу їхню власну безпеку і їхнє життя, тому така інформація є досить чутливою, на жаль. Але доказів вчинення таких злочинів є досить багато, і вони з часом будуть надаватися до відповідних судів під час розгляду кримінальних проваджень за результатами їх скерування до суду.
Координація з слідчими органами, ну, по-перше, закордонними, а я би тут сказав навіть міжнародними, так, якою вона є, чи можна вже говорити про, про певні результати? Я почув від вас, ви до цього говорили, що ми не можемо там розкривати всіх деталей, але якщо йдеться про, е, про сухий підсумок, та, про, про результативність, от якою вона, вона є?
Багато держав долучаються до розслідувань, які проводить Україна. Понад двадцять держав розпочали свої власні розслідування. Створено спільну слідчу групу з компетентними органами іноземних держав. Величезну допомогу в розслідуваннях нам надають наші партнери. Це Польща, Литва, Латвія, Естонія, Румунія і багато інших країн. Власні розслідування розпочали в Німеччині. Ви знаєте, напевне, вже про початок кримінального переслідування в Сполучених Штатах Америки, яке вже розпочато не за фактом, а щодо переслідування конкретних осіб. Вже є певні процесуальні документи, якими констатовано причетність цих осіб до вчинення злочинів. Насправді, дуже багато країн зараз розпочинає власні розслідування. Ми намагаємось якомога більше сприяти таким розслідуванням, оскільки е, Міжнародне правосуддя повинне зрозуміти той факт, що ніколи ще така кількість злочинів з часу Другої світової війни не вчинялась на території будь-якої держави, і тут нам потрібна певна допомога від них, і ми готові якомога більше сприяти їм в наданні наявної у нас інформації для того, щоб ці речі стали публічними для всього суспільства світового.
А, уточніть, будь ласка, чому ось ці окремі провадження в окремих країнах, яким чином їх потім будуть доводити до суду? Це буде стосуватися громадян цієї країни, чи які там укриваються, чи потім ці всі справи мають якось об'єднатися і піти в міжнародний суд?
Ні, як я вже сказав, Міжнародний суд, Міжнародний кримінальний суд проводить власні розслідування і за результатами видає свої ордери на арешт. Вже було видано декілька таких ордерів, ви знаєте про ордери, які стосувалися незаконної депортації дітей, а також тих, які стосувалися ударах по нашій електроенергетиці. Тобто Міжнародний кримінальний суд займається такими більш масштабними кримінальними провадженнями, системними, які мають певну складність. Щодо компетентних органів іноземних держав, то вони розпочинають кримінальні провадження у випадках, якщо в них є юрисдикція з приводу розслідування конкретних злочинів. Дуже часто це злочини, які вчиняються щодо громадян цих держав, або злочини, які вчиняються щодо осіб, які проживали чи проживають на території таких держав, і законодавство відповідних країн надає їм можливість проводити самостійні розслідування і доводити їх до свого логічного завершення. Яким будуть їх результати, напевне, поки передчасно говорити про якісь процесуальні рішення, які будуть ними прийматися, оскільки їхні органи є самостійні в виборі своїх процесуальних рішень. Але ми сподіваємося, що за результатами таких розслідувань будуть встановлені конкретні особи, ці провадження будуть скеровані до відповідних судових органів за законодавствами тих держав, які проводять такі розслідування.
Почули, дякуємо вам за те, що знайшли час. Нагадаємо, Тарас Семків, заступник начальника Департаменту протидії злочинам, вчинених у умовах збройного конфлікту Офісу Генерального прокурора, щойно з нами наживо.